І всім привіт, друзі! Ви на каналі RulGames, і це новий відеоролик. Сьогодні я граю е, в Майнкрафт на сервері у Рога. Ну, перед початком цього відеоролику хочу вас попросити поставити лайк та підписатися на мій канал. Та підписатися на мій телеграм-канал. Ну, а я починаю цей відеоролик. Ну і сьогодні я буду робити дім е, у гриб, у самому грибі, в червоному. Е, Ось, як ви вже можете бачити, я об'єднав два гриба е, та зробив підлогу з ось такого от березового, з ось такої от березової п- плитки. Е, Тому і е, ось в мене тут вже є і, і коротше, для підйому. Так, і тепер треба покласти люк і залишилось тільки р- зробити е, у будинку, коротше, дизайн. Продекорувати його. Е, так. І для цього мені знадобиться е, блок е, червоного скла. Е, так, я, віз- я хочу, але е, сюди я, я хочу покласти жовтий е, коврик, щоб було тепло. І жовте, жовте ліжко. Ну, воно ж е, тут жовте, ну, таке, жовтувате. Так, давайте подивимось, як воно виглядає звідти. І, і виглядає воно, ну, прикольно. Що я можу ще сказати? Так, знов підіймаюся. Так. М, Ні, не хочу сюди. Е, ось так от я покладу ліжко і зроблю біля нього такий от теплий коврик, щоб було тепло. Так, е, люк я зараз закрою. Ні. О, ось тут можна зробити е, ще. А ну ось сюди. О, і сюди. Все. Д- Думаю. Е, о, сюди можна ще. Все. Ось так, мені ось це от не подобається. Я зараз його ось так от закрою. Все. Так, тепер мені гриб та скло. Е, ні, коврики залишу. Коротше, все мені тепер не треба. Так, і зараз я хочу взяти сундук, е, пічку та верстак. Ну, так, для початку. Е, сюди я хочу поставити пічку. Що. Ні. Ні, ні. Ось сюди от я хочу поставити пічку. Е, сюди я хочу поставити верстак. <laughs> Нову пічку, щоб тут тепло було. А давайте повністю тут. Ні, тут буде двері стояти. Давайте сюди я поставлю якраз два сундуки, а це у нас буде тут прихожа. І зараз я тоді візьму е, двері.
Добре. Так. Ага, так, я поки один граю. <laughs> Так, так, ось так от вистеляю сюди коврик, е, щоб було тепло. Ні, ніхто не зайшов, показалось. Так, е, і тоді зараз, зараз, зараз я хочу взяти е, темний коврик, е, щоб можна було витирати е, ноги. Так, де він? О! Ні, я хочу ось, ось це от хочу взяти. О, все. Так. О! Друзі, та Рок зайшов. Е, е, ой. Привіт. Друзі, зараз з нами Рок буде зніматися. Е, Т П. Ой. Е, Т П. Е, Ро... А, все, він прийшов. Все, прийшов Рок. Е, заходь, друже, заходь. Ось такий от в мене будиночок е, у гриби. Як тобі? Е, давайте е, спитаємо. Е, як. Е, ой. Як е, тобі. Як тобі? Е, ну, для мене це гарно. Так, давайте пропиш- пропишемо time. Set. А, він вже прописав. Так, ну ось такий от у нас вийшов е, простенький будиночок, е, тому е, ось такий вийшов, до речі, мал- маленький відеоролик. Е, тому ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Ну, а з вами був я, Ро RulGames та Рок. До побачення, друзі.
Ruga Meso, it's me, oh, oh. Ruga Meso, it's me, oh.